І нехай для добрих людей день буде добрим. Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я, людина Олена Щербань, до вас виходжу з таким словом, бо багато є запитань, і як коли вони накопичуються, я краще їх відповідаю для всіх, значить, у прямому ефірі. Питання у меседжері, у Вайбері наступні. Чи можна стати членом нашого елітного клубу борщотворців і тістотворців людям, які не є кулінарами, кухарями, тістотворцями? Хм. Звичайно, що можна. Серед нашого численного числа, я, я це число тримаю в секреті, це маю на це право, у нас, у нас багатенько. Є юристи, економісти, вчені, медики, академіки, є будівельники, бухгалтери, є просто люди різних професій, працівники культури, вчителі. Тобто серед нас, у нас є навіть, навіть член клубу суперфахівець у викладанні паркету, причому художнього паркету. Тобто, тобто члени клубу борщотворців і тістотворців – це абсолютно універсальні люди. Це люди, це в першу чергу люди. А яка ваша професія, заняття, хобі, спосіб заробляння вами хліба насущного, чи там як ви, <laughs> хто ви за статтю, національністю, хоча є, є одне обмеження, ви його всі знаєте. Таких немає в мене серед членів клубу. Ось. Ну, принаймні, я так хочу. До цієї секунди так хочу. Значить, ви можете безперешкодно писати мені меседжер. Я, як президент клубу, прямо з вами спілкуюся, спочатку через меседжер, а потім, а потім уже з кавою, <laughs> так як в нас це заведено, і це відбувається доволі часто. Ось члени клубу борщотворців-тістотворців мають кілька зобов'язань. Серед них одна – це корпоративна культура. Ми всі в одній темі, ми всі за одним круглим столом нашим, ми, ми маємо певну ідеологію, вона дуже проста, вона людська. Бути людиною і до світу теж по-людськи. Ну, отак, ми тут усі дружні, добрі, прямі, нормальні, давайте так скажу. Тепер там є певна, певна одна вимога, ну я це все вам сповіщу, розкажу. Ось ви потім стаєте учасниками, <laughs> учасниками нашої культурної тусовки, нашого движу. Ми зараз чотири роки, чотири рази на рік, чотири рази на рік зустрічаємося. Клуб функціонує півроку, але вже в нас є задумка на весь наступний рік грандіозних фестивалів. Всі члени клубу беруть у ньому участь, є участь обов'язковою. Ну, але якщо ви не зможете, значить ви можете собою замінити, себе замінити кимось іншим, тому що ви є члени команди. І вже, як знаєте, як ото в мозаїці, вже тепер, ну, ви є незамінними.
Е, Тепер, але можете бути взаємопідмінними. Ну, все, все сказала, довго розповідаю, багато слів насипала вам сім міхів гречаної вовни, але суть одна: е, членами клубу борщотворців і тістотворців може стати людина будь-якої професії. Будь-якої. Ось. Тому, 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 тому. Я є, ви про мене знаєте, хто бажає, пишіть, будемо це питання вирішувати. Ну і вручати вам золоті картки, тому що е, в мене був момент, коли я назбирала певну кількість е, ну, імен, і потім так заразом їх всі опублікувала. Замовляю в місті Дніпрі. Ось, а друк цей, там вже до них звикла, вже там з ними і буду співпрацювати. Ось, і тепер назбереться певна кількість, бо зараз вона назбирується, і будете якомога скоріше мати ту картку. Що дає та картка, розкажу вам при особистих зустрічах та й багато ще раз в ефірі. Е, Кажу, нехай день для добрих людей буде добрим.